Всім привіт! Сьогодні будемо перешивати спідницю. Є у мене ось така спідниця. Так? Тут спереду зав'язки. Спідницю я не ношу. От, і тому вирішила я її перешити. Будемо шити панаму. Оці поворозки, як вони називаються правильно? Ми зробимо з них бант, уже готовий у нас майже. І якщо ще лишиться тканина, то пошиємо з неї шопер. Буде в нас комплект. Отже, приступаємо до роботи. Спочатку ми відрізаємо цей бант, так, полоски ці, і відрізаємо поясок резинку. Так, це ми все відрізаємо, щоб у нас був кусок тканини. Ось тепер ми маємо, дивіться, ось такий кусок тканини подвійний, так? Ось спідницю ми нашу розпустили. Ну, тепер її можна прогладити, звісно. От зараз ми прогладимо і саму тканину, і ось оці полоски. Так, тепер беремо викрійку. От, в минулому відео я шила панаму із хустки з української. Так, ось сьогодні будемо шити спідниці, і в минулому нам потрібні отакі викрійки. Це нижній, боковий, тобто і ярус, і верхівка. У минулому відео мене питали дівчата за викрійку, як я вироблю викрійку. Це все елементарно. Заходжу на Pinterest викрійку, скачую картинку. Розпечатаний в мене немає, чим в мене принтер поламався. От тому я роблю так. Я збільшую її через любу програму фотошопа, збільшую її по потрібних розмірах, прикладую листки А4, обвожу на екрані ноутбука викрійку, і в мене викрійка готова. Так, отже, зараз будемо кроїти. Значить, дівчатка, нам ще потрібна буде тканина якась на підкладку ХБ, поняли? Ну, тобто, в мене це я шила ось із штора, в мене така котон 100%. От, я з неї шила, підкладку робила на минулу панамку. Отже, що нам потрібно? Зразу, значить, ми починаємо робити що? Я вивертаю на виворіт нашу тканину. Так, і починаємо робити викрійки. Беру маркер у мене по тканині. Значить, нам потрібно отаких два, Так, це все, щоб рівно було. Отаких нам потрібно два куска. Значить, так як у нас вдвоє складена тканина, тому я малюю одну викрійку і вирізаю, відповідно, буде дві. Значить, дивіться, робимо напуски на шви. Якщо ви хочете зробити там поля ширше, ви робите, вже збільшуєте ширше. От, я, наприклад, ось зроблю так, трішки ширше. Ну, плюс напуски на шви, відповідно. Потрібно дві отакі частини з цієї сторони. Тобто шукаємо місце, де краще все-таки покласти, вирізати нашу тканину. Знову роблю напуск на шви по пів сантиметра, навіть менше. Так, це я малюю, нагадую, маркером по тканині. Отакий один теж напускаємо, робимо трошки на шви. Так, значить, дивіться, дві такі у нас частини, так? Дві такі і одна верхівочка. Значить, у нас загалом вийшло 5 частин викрійки, і такі самі ми робимо із білої тканини. Ви можете на підкладку взяти любу, можна таку саму теж взяти, можна якусь там і рожевеньку, і синеньку, і блакитненьку, тобто, відповідно, щоб відповідало до кольорової гами нашої панамочки. Так, тепер що? Будемо починати зшивати. Значить, давайте ми почнемо одразу зшивати із, значить, ось беремо два нижні відрізка, тобто це що борти наші будуть, так? Ми їх і зшиємо. Тут зшиваємо і тут зшиваємо. І, відповідно, оброблюємо края зигзагом чи оверлоком, в кого як є. Так, це ми шили, так? От. Тепер нам потрібно шити полочки самі. <clears throat> От. Нам теж потрібно прикласти їх одне до одної і зшити по боках. Але так як у нас буде бант, так, тому ми вставляємо в ці шви наші полоски банти. Але нам потрібно примірно, щоб вони були невеликі. Хоча я, в принципі, думаю, що воно нормально зав'яжеться, якраз буде гарний бант. Значить, що ми робимо? Ми беремо з одної сторони, посередині, можна трошки нижче. Так, от. Вставляємо цю тканину, бант наш уже майже готовий. Так, тут ми приколюємо Булавочкою, щоб воно не крутилось. І відповідно з цієї сторони теж. От. І прострочуємо по боках і заоверлочуємо так само, як і робили на нашому нижньому на бортах. Я прострочила, значить, звісно, в нас десь тут воно трошки вилізло, тому ми це все рівняємо. От, і вже тут оброблюємо крайчик наш. Значить, тепер у нас є ось одна частина, друга частина і верхівка. Тепер нам потрібно зібрати нашу панамку. Значить, як ми це робимо? Ось у нас у борту в нижньому два шва бокові, так? І так само у нас в нижньому, у самої панамі, так, теж два шва. Значить, ми прикладаємо швом до шва, приколюємо булавочкою. Так, зараз, секунду. Так, прикололи, так. І з цієї сторони теж швом до шва приколюємо булавочкою. От. Угу. І по кругу пришиваємо дві частини, зшиваємо. Тобто, щоб у нас тут вийшло так, поняли? О, тобто воно буде у нас пришито так борт, панама. Ну, так. Все, я вже прострочила, все вже за края за цей заоверлочила. Тепер, що ми робимо далі? Дивіться, так, це у нас буде тут, а потім, бачите, бант буде зав'язуватися іззаду. Ну, коротше, потім побачите. Значить, тепер що ми робимо? Нам потрібно пришити нашу верхівочку. Так? Отже, як ми це робимо? Так, у нас знову тут два шва по боках. Так, тепер ми беремо нашу верхівочку, складуємо вдвоє, так, шукаємо серединки і серединками прикріплюємо до швів. Тобто з однієї сторони, так, прикріпили до шва. От, так, і другою теж серединкою до другого шва. І так само прострочуємо по кругу, зшиваємо, по кругу прострочуємо і оверлочуємо крайчик. Так, значить, панамку я зшила. Все, верхівка в нас готова повністю. От. Тепер що ми робимо? Тепер ми беремо підкладку і теж таким же самим методом її зшиваємо повністю. А потім будемо вже зшивати далі вже.
Так, значить, підкладка у нас готова, так, і сама панамка готова. Тепер нам потрібно їх зшити. Значить, беремо лице одне і лице друге. Лицем до лиця накладуємо, так, і по бокових швах починаємо повністю по кругу прошивати. Ми прошиваємо повністю по кругу, але лишаємо буквально сантиметрів 5, щоб нам її потім вивернути. Вивертаємо. Може, бантик пішов. І сама панамочка. Так. Тепер що ми робимо далі, дівчульки мої? Так, дивіться, ось у нас вже панама готова, так? Значить, оцей шов, так, що у нас дирку цю нам потрібно зашити. Значить, ми беремо, складуємо, накладуємо все, тут рівняємо, так, так, і відступаємо буквально декілька міліметрів, і от по цьому шву запечатуємо, тобто цей шов, і повністю по кругу, тільки отут гарно все розгладити, вирівняти край, поняли весь, і по кругу отак построчуємо от на відстані пару міліметрів, от шов цей закриваємо і отак по кругу повністю прострочуємо панамку. Так, крайчик я прострочила. О. В принципі, можна і так носити, а можна і отут через 1 сантиметр попрострочувати шви, щоб укріпити трішки. Якщо тканина легесенька, то можна укріпити трішки бортик. Значить, ми беремо, бажано, звісно, на цьому, на чомусь, на щось одягнути. І ось дивіться, я знайшла таку з-під торта, поняли? Зараз я одягну на неї. О, гарно якраз, так? І так, ну що ми робимо? Ми беремо ззаду наш бант. Можна зав'язати. Можна, дивіться, можна лишити, щоб воно отак висіло, поняли? Можна зав'язати, ну, тут ось зв'язати, наприклад, у вузлик і лишити, щоб воно висіло отак. А тут якусь квітку, наприклад. Можна зав'язати в бант. А можна, зараз я спробую, я хочу отак, мабуть.
Отакий хочу гарний зробити. Так, значить, тут я отак. Це я зараз пробний варіант роблю. Тут булавкою сколю, наприклад, так. От. І тут сколю. Так. А потім отут отак. І отут отак його просто вручну прошиваємо і лишаємо такий бант. Це, мабуть, так я і зроблю. Зараз. Дивіться, все я зробила, так? Оп, ще. От. Але тут, бачите, я ось нитку закріпила. Зараз я, дивіться, що зроблю. Є в мене така орхідейка. І ось заготовки тут у мене. Зараз я зроблю брошку. І ще й буде ота на шов. Приколювати будемо брошечку, можна, так? От, і якщо треба кудись її взяти в інше місце, то і в інше місце можна буде приробити. Отже, і клею до основи. Роблю брошку. Ось отак от вийшло. Дивіться, гарно, правда? І зараз будемо шопер шити. Так, ну що, ось такий вийшов у нас комплект. Дивіться, панамочка. Так, ззаду у нас брошечка, орхідейка. Видно, ні? І ось такий шопер. Так, тут у нас ключниця або міні-кошельочок на замочку, на карабінчику, щоб не загубилося. І все-все отак оп, всередину кинули. І ось такий гарнющий вийшов комплект. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня!